Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я покажу вам набір паперу під назвою Sweet Tangerine від компанії DCWV. Цей набір містить 48 аркушів картону, половина з яких вкриті спеціальними ефектами, в даному випадку це блискітки. Звертаю вашу увагу на те, що це цупкий односторонній картон. Давайте подивимось на дизайни паперу у цьому наборі ближче. На цьому наш огляд закінчується. Дякую за перегляд!